І знову здравствуйте. Сьогодні я хотів розповісти вам один маленький лайфхак, але він пригодиться багатьом користувачам ноутбуків, тим, хто знає, що у ноутбуках ось знаходиться охолодження. І вже старі ноутбуки, хоч у них і досить таки непогане охолодження, досить таки добре нагрівають процесор. Там нагрівається процесор, а в процесорі відеокарта. Ну, він не такий вже сильно старий, ну, 2012 року. Ну, можна сказати, що старий це ноутбук. І в ньому стоїть процесор із замонтованою відеокартою. І яка температура процесора, така і відеокарти тут. Ну, тут процесор може нагріватися до 100 градусів, <clears throat> ну, до 90, ну, воно й до 100 може. І щоб не поплавився цей процесор, щоб не перегрівалося, потрібно сюди додати додаткове охолодження. Але щоб не купувати, я придумав маленький лайфхак. Тут все дуже просто. Беремо ноутбук. Беремо ноутбук. І беремо пластину від старого комп'ютера. Не пластину, а бокову, ну, бокову пластину. І просто ложимо її оцією стороною, бачите, на виступ. Не отак перевертати, а перевернути оцією стороною. Щоб виступ тут була прогалина невелика. І ложимо сюди ноутбук. У нас, дивіться сюди, воно видуває сюди збоку воздух нагрітий, а пластина ця, вона холодна. І вона вся алюмінієва, ця пластина. Чи не знаю, алюмінієва, чи покрита алюмінієм. Я точно не скажу, але вона досить таки непогано охолоджує ноутбук. В інтернеті продають там різні гаджети, там вже готові з вентилятором. Ви можете також поставити на якісь підставки оцю пластину. І знизу тут же, дивіться, є ось отвори для того, щоб це ж бокова пластина, щоб виходило повітря із комп'ютера. Можна також сюди вентилятор знизу, тільки на підставки поставити і знизу вентилятор причепити сюди, і воно буде видувати або охолоджувати ваш ноутбук. Видувати повітря і охолоджуватиме ноутбук. Ну, а так сама пластина сама по собі, вона за рахунок того, що вона широка, і одна ділянка нагрівається від ноутбука не сильно, а інша охолоджена, його швидко охолоджує. За рахунок площі воно скидає досить таки багато градусів. І ноутбук сам по собі не перегрівається. Якщо його положити, наприклад, на килим, то він нагріє килим і буде ще й килим нагрітий, воно підігріється. А оця пластина його дійсно нормально охолоджує. Кому пригодився наш лайфхак, можете поставити нам вподобайку. Ну, а також підписуйтесь на наш канал, і ми будемо записувати для вас подібні лайфхаки. Дякую вам за перегляд.